Книга Буття, розділ 26. На землі настав голод, не той голод, що був у часи Авраама. І пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. З'явився йому Господь і сказав: «Не йди до Єгипту, а оселися в краю, який я тобі вкажу, і живи на тій землі. Я буду з тобою і поблагословлю тебе, тому що всі ці землі даю тобі й твоїм нащадкам. Я виконую свою клятву, якою присягнувся твоєму батькові Авраамові. Я розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм поколінням усі ці землі. В твоїх нащадках благословляться всі народи землі, тому що Авраам послухав мого голосу і дотримувався моїх велінь і заповідей, моїх постанов і законів. Тож Ісаак оселився у Герарі, а місцеві чоловіки запитали про його дружину. Він же сказав: «Вона моя сестра». Побоявся сказати: «Вона моя дружина», щоб часом не вбили його місцеві чоловіки через Ревеку, оскільки вона була дуже вродливою. Він жив там тривалий час. Якось Авімелех, цар филистимців, подивився у вікно і побачив, що Ісаак забавляється зі своєю дружиною Ревекою. Тож покликав Авімелех Ісаака і каже: «Вона ж твоя дружина. Навіщо ти сказав, що вона твоя сестра?» А Ісаак відповів: «Я так сказав, щоби не загинути через неї». Авімелех же сказав: «Що ти нам учинив? Будь-хто з моїх людей міг би переспати з твоєю дружиною, і ти навів би на нас прокляття». Тому Авімелех наказав усім своїм людям: кожен, хто хоч доторкнеться до цього чоловіка чи до його дружини, буде покараний смертю. Ісаак у тім краю засіяв поле, і того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. І став цей чоловік відомим і в усьому успішним. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною. Були в нього отара овець, стадо волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимці. Тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Таким чином відійшов звідти Ісаак і поселився у Герарській долині, де й замешкав. Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їхні колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води. Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи: «Це наша вода».
Через те назвав Ісаак криницю Есек, бо сварилися з ним. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї. Тому дав їй назву Сітна. Відійшовши звідти, викопав ще одну криницю, проте вже не воювали за неї, і назвав її Реховот, мовляв, нині поширив нас Господь, і ми будемо розростатись на цій землі. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою. Поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісаак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герару Авімелех зі своїм приятелем Ахуззатом, а також полководець його війська Піхол. Ісаак запитав: «Чого прийшли ви до мене? Адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе». Ті відповіли: «Спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що з тобою Господь. Тому й пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами й тобою. Укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе. Ми завжди ставилися до тебе добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом». Ісаак гостинно прийняв їх, вони поїли і попили, а вставши вранці, присягнули один одному, тож випроводив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісаака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісаак назвав її Шіва. Тому й те місто має назву Беер-Шева, Вірсавія, аж до сьогодні. Коли Ісавові виповнилось 40 років, він одружився з Єгудитою, дочкою Бері, хеттейця, і Босматою, дочкою Елона, також хеттейця. Тож вони стали для Ісаака та Ревеки тягарем.